Доброго вечора.
Огляд такого пальника під цанговий балон. Відразу до недоліків. Якщо дати велике полум'я, то це полум'я нагріває газовий балон. І це є великою проблемою. Тобто на ньому можна готувати на посудинах малого об'єму, малої площі, для того, щоб воно ні в якому випадку не доторкалося до цього балону. Але є такі моделі з виносом газового балону на шлангу. Відповідно, якщо у вас буде можливість, таке кріплення під цанговий балон не купляти. Він також має певні недоліки, це в першу чергу нерівномірна стійкість, тобто оці ножки треба буде вирівнювати. І сам по собі він зібраний кустарно. У нього є певні недоліки в точності, певні хиби, на які треба буде звертати увагу. Ну, це є найменша проблема. Найбільша проблема – це є розташування газового балону дуже близько до полум'я. Але також він має певні переваги. Це
Широкі тримачі для посуду 22 см.
ширина від краю тримача звідси сюди складає 22 см. Але ви можете її застосувати тільки в одному випадку, якщо ви винесете газовий балон ззовні тих тримачів. Тому що якщо тут попаде гарячий предмет, це буде катастрофа. Також він має наступні переваги.
Ціна приблизно 500 гривень в інтернет-магазинах.
Є невелика його ціна, ну, але відповідно він і зібраний на таку приблизну суму.
П'єзопідпал.
Він має п'єзопідпал, ну, в принципі, для такої ціни, ну, він може бути або може не бути.
Це така собі перевага.
Працює він справно, але виглядає він так собі.
Відносно компактний.
Він розміром не є великий, ви його можете переносити в будь-якій сумці, використовувати на природі, використовувати в якихось домашніх умовах або десь переносити, куди вам потрібно.
Під цанговий балон.
Він має кріплення під цанговий балон, який є дуже розповсюджено, але ми вам радимо все ж таки мати певні перехідники. На сьогоднішній час це дуже необхідно. Балон сьогодні є цанговий, завтра є різьбовий, можливо, завтра до системи якоїсь підключитись, там, де є газ. Але пам'ятайте завжди техніку безпеки. Мають бути редуктори, має бути все герметично і все має бути надзвичайно якісне.
Має чохол.
Він також має такий чехол для переносу, але це і всі його переваги. Зважайте, дуже зважайте на близьке розташування газового балону до пальника.